Суперсубота у Сільпо тільки сімнадцятого травня.
Ми повертаємося до прямого ефіру. В цій студії для вас працює Ірина Прокоф'єва, я Руслан Шаріпов. І у нас вже є гості. Це Михайло Кмитюк, за позивним Майкл, командир окремого загону безпілотних систем «Тайфун» Національної гвардії України. Вітаємо вас, пане Михайло. Будемо говорити про ситуацію на вашій, вашій зоні відповідальності. Це Запорізький Покровський напрямок, а також е, про збір.
Будемо збирати, так, будемо збирати на засоби РЕБ для загону «Тайфун», і одразу, напевно, ми можемо вивести ку ар-код, а ви розкажете, для чого вони вам потрібні.
Вітаю вас. Так, ми продовжуємо збір, тому що ми активно розширюємось, кількість екіпажів росте, відповідно, росте, звичайно ж, потреба. Тому, звичайно, ми збираємо, щоб комплексно, оперативно закрити ці потреби, закриваємо засобами РЕБ та там, аналізаторами спектрів для виявлення ворожих еф пі ві-дронів.
Друзі, ми вас попросимо долучатися до цього збору. От ми говорили з паном Михайлом, я запитував, що таке аналізатори спектру. Ну, якщо простою мовою, то хлопці збирають на ну, такі детектори, які допомагають виявити наближення ворожого дрону. А це не прості детектори. Ми, пан Михайло показував мені відео, як за допомогою цього детектора врятувалося шестеро бійців, так?
Так, шість бійців.
Шестеро бійців. Ну, ми не можемо це відео показати, це трапилося нещодавно. От є якась етика з військовими домовлена про те, що спочатку ці відео мають там пройти якусь внутрішню узгодження, але те, що я побачив, це те, що цей спектр, на який ми збираємо, цей детектор, він врятував життя шістьом хлопцям. Він працює так, що хлопці на цьому детекторі бачать перехоплений відеозв'язок ворожого дрону, і якщо вони орієнтуються на місцевості, то вони можуть дуже швидко з'ясувати, куди він летить і чи летить він на них. Так от в даному випадку цей детектор, він врятував життя шістьом нашим бійцям, постраждав автомобіль, так, але він зберіг життя, ну, найголовніше це хлопцям.
Так, саме так.
Тому ми вас просимо долучайтеся до цього збіру, річ, до цього збору, річ, ну, дуже корисна і необхідна в першу чергу для збереження життів наших хлопців на фронті. Зробити це легко, можна навести, ви зараз бачите ку ар-код на екранах, телефоном, камеру, і там з'явиться посилання, і за цим посиланням а, можна, і ми закликаємо, потрібно донатити хлопцям на фронті, тому що перемовини перемовинами, а війна триває. Отже, пане Михайло, які взагалі особливості бойової роботи загону «Тайфун» на, зараз на Запорізькому та на Покровському напрямку, де ви стоїте?
Сьогодні загін виконує досить складні завдання на Покровському напрямку, також на Запорізькому, тому що сьогодні Покровський напрямок, він дуже динамічний, а ворог активно наступає і, в принципі, не жаліє особового складу, не жаліє техніки, не жаліє мототехніки. Сьогодні модно там наступати на мотоциклах, на квадроциклах. Тактика змінюється. Відповідно, загін виконує завдання з- е, зі стримування та знищення особового складу противника.
А який на вашій, от, на, на вашому досвіді був найбільший штурм на мотоциклах? Тому що, знаєте, іноді можна почути і про вісімдесят, і про дев'яносто мотоциклів, які от одночасно їдуть на позицію.
Саме так, е, ми, до речі, там близько трьох тижнів, можливо, місяць вже пройшов з самого масованого штурму, коли висувалось дев'яносто шість мотоциклів, двадцять одна одиниця техніки.
Додатково ще до мотоциклів.
Е, Так, це додатково. Ну і велика кількість особового складу, близько двохсот сорока е, військовослужбовців е, противника було також знищено у цьому наступі.
Ого. Слухайте, ну взагалі, от, е, ці штурми на, на мотоциклах, вони, от коли ти дивишся там в різних ресурсах їх, ну ти не віриш своїм очам, як це відбувається. А що, я, я просто не уявляю, як ви це відчуваєте, коли ви бачите, як вони насуваються на вас, оці дев'яносто мотоциклів, це величезна кількість. Які вони ці мотоцикли? Що вони, чи дійсно вони допомагають їм якось прориватися до наших позицій? І, і що це за бій взагалі?
Ну, насправді завдання для пілотів ускладнюється, тому що мотоцикли, вони більш маневрені, тобто квадроцикли, мотоцикли, а тим паче у такій великій кількості. Тобто тут треба всім е, оперативно згуртуватися, так, зайти у якісну взаємодію для того, щоб цю велику кількість, в принципі, знищити і не дати їм доїхати все ж таки до наших позицій.
Якісна взаємодія – це що?
Якісна взаємодія між е, своїми екіпажами, між суміжними екіпажами, суміжними підрозділами, тому що ми розуміємо, якщо вилетять всі одночасно, да, е, велика кількість пілотів просто втратить там відео, керування і долетить там е, той, у кого там якісні, якісніше обладнання.
Угу. Угу.
Тому от це питання взаємодії дуже важливе на лінії.
Пане Михайло, ми от, навіть спілкуючись теж з бійцями, які саме безпілотними технологіями займаються на фронті, часто чуємо, що ну, дрони – це великий розхідник насправді за день. Скільки йде дронів, якщо от йде якась атака росіян, зокрема і на мотоциклах.
Ми вже в середньому вирахували середню кількість дронів, яка взагалі потрібна на день роботи. Якщо ми беремо саме, знову ж таки, Покровський напрямок, це буває до п'ятдесяти, а то й до шістдесяти дронів за дванадцять годин роботи.
Угу.
Але це пілоти, екіпажі працюють прям дуже інтенсивно. Зранку до вечора вони просто системно і постійно вилітають.
Друзі, тому ми вас закликаємо доєднатися до збору для безпілотників окремого загону безпілотних систем «Тайфун» Національної гвардії України. Ви щойно почули від нашого гостя про те, що безпілотники – це ну, великий дуже розхідник на фронті, п'ятдесят безпілотників за день, їх потрібно і потрібно, тому просимо вас долучатися активно до цього збору. Уже завдяки вам зібрано двадцять тисяч гривень, за що велика подяка усім нашим глядачам, хто долучається, хто дивиться нас і долучається до цього збору. Отже, це і на безпілотники, і на детектори, які допомагають нашим хлопцям виживати на лінії фронту. Фактично, ми на оборону і на атаку збираємо одночасно, тому просимо вас усіх долучатися до цього збору.
Пане Михайло, а от дивіться, ви вже сказали про те, що є певна командність має бути в роботі ваших екіпажів, про те, що дуже велике навантаження, це шістдесят дронів на дванадцять годин роботи. Вночі, я так розумію, ви теж працюєте.
Я не враховував нічну роботу. Це було врахування інтенсивності дня за, от, за дванадцять годин, зранку до вечора. Так.
А от якщо говорити про успішні, ефективні операції, ви як їх, власне, самі вимірюєте і чи є якісь приклади?
Насправді для нас успішна операція – це та підтримка, яку ми надаємо бригадам, і не втрата позицій, які ж вони, звичайно, утримують. Тому що насправді кожен метр української землі повертати значно складніше, ніж будь-яка там одиниця там, бронетехніки, яку ми вражаємо. Тому успіх полягає в тому, щоб просто не, не втрачати те, те, що ми маємо.
Михайло, а як в цих умовах, коли і ворог теж змінюється, і ворог теж шукає нову тактику застосування безпілотників, як в таких умовах ваш підрозділ впроваджує якісь нововведення або ініціативи, і що це за нововведення ініціативи, і як е, легко зараз взагалі у війську е, щось впроваджувати, якщо це така ініціатива, яка, от, наприклад, йде знизу, від підрозділу?
Ми, коли про себе заявляли, ми заявили про те, що ми спрацюємо там з різними виробниками. Виробники до нас самі звертаються, да, щоб умовно протестувати той чи інший виріб. Сьогодні ми успішно можемо вже заявити про те, що ми е, протестували засіб до наведення, який вже має там два успішних підтвердження е, на одному з напрямків.
Засіб для наведення, поясніть, це що?
Давайте поясніть, як це працює.
Е, засіб до наведення в еф пі ві-дроні.
А.
Тобто головна, е, головна проблема, коли ми все ж таки долітаємо до району інтересу, полягає в тому, що його завжди душить РЕБ. Є два варіанти все ж таки, як це обійти. Це засоби, які є еф пі ві-дрони на оптоволокні, та засоби з донаведенням. Тобто він стає вже невразливим до, до ребу.
Фактично, і ви зараз те, що протестували, тим і користуєтеся.
Ми в процесі тестування ми пройшли успішні випробування. Чекаємо третє застосування і вже фактично ми будемо це розповсюджувати повністю на підрозділ.
А це український виробник? Наскільки взагалі українського, якщо говорити про ваш підрозділ, присутній?
Взагалі ми орієнтовані тільки на українське виробництво, тому що воно фактично є найдешевшим і найефективнішим на сьогоднішній день.
Знаєте, в багатьох підрозділах є такі певні лабораторії власні, там, де вони щось скручують, еф пі ві-дрони налаштовують, перепаюють, ну, з ними, як їх, їх якимось чином доробляють. Чи є у вас така і е, чи є необхідність взагалі от в таких от лабораторіях в умовах фронту?
Я скажу більше, без цих лабораторій фактично неможливе ефективне застосування. У нас також є наша лаба, умовно, яку називають в нашому середовищі. І завдяки цій лабі, да, ми можемо перевіряти, прошивати, фіксити там поламані дрони і давати вже фактично пілотам готовий дрон для застосування.
А від кого йде ініціатива? Ви приносите, кажете, так, тут щось не працює, давай мені полагодь, налаштуй так, щоб працювало. Чи навпаки, от е, ті люди, які працюють в цій лабораторії, кажуть, а ми там таке настроїли, давайте тепер е, його застосовуйте. Як е, ця кооперація відбувається?
Е, насправді є просто як по чек-лісту перевірка, да, яку ти зобов'язаний пройти. Тобто ті дрони, які тобі приходять, ми повинні перевірити їхню справність, чи немає там якогось браку і так далі. А вже безпосередньо після того, як ми, ми це перевірили, боєць, умовно, це як в добовому наряді, він приймає, приймає у нього робочий продукт або неробочий продукт. Або він каже, мені треба тут допілити, це не працює, там це не летить. Тому, відповідно, відбувається все таким чином.
Михайло, відповідаючи на запитання про те, як ви вимірюєте успіх підрозділу, ви сказали дуже цікаво, відповіли дуже цікаво про те, що е, успіх від функціонування підрозділу безпілотників полягає в тому, щоб росіяни не дійшли до позицій нашої піхоти. А поділіться історіями або історією, коли від рішення оператора дрону залежала ну, там, доля подальша позиції або цілої е, групи піхотинців, які там на тій позиції.
У нас був трішки інший вектор. Все ж таки, коли е, нашу позицію спалили, командир екіпажу, командир групи прийняв рішення, що треба позицію змінювати. А це все, ну, насправді, враховуючи цю кіл-зону, яка сьогодні є, це ну, дуже-дуже важко прийняти рішення в моменті, але він прийняв рішення, е, змінив там за два чи за три дні там йому е, позицію, і фактично в ту позицію, де вони були, прилетів пряме попадання е, каба відбулося.
А, то це безпосередньо мова йдеться не про піхотинців, які стоять на позиціях, це мова йде безпосередньо про вас, про ваш підрозділ.
Так, так, про наш підрозділ, саме так.
Друзі, для того, щоб зберегти життя наших хлопців на фронті, у нас є збір. Це, нагадаю про нього ще раз, за ку ар-кодом закликаю усіх до нього доєднатися, задонатити. За ці десять хвилин розмови вже зібрано сорок п'ять тисяч гривень. Всім вам дуже дякуємо. А збір дуже важливий тому, що він як і на еф пі ві-дрони, так і на детектори, які допомагають нашим хлопцям виявляти ворожі дрони і вчасно е, змінювати локацію. Тому, е, якщо ви навіть будете дивитися цей, е, цю розмову в YouTube, е, то просимо вас е, задонатити, бо зараз уже час прямого ефіру у нас завершується. Пане Михайло, дуже вам дякуємо за цю розмову. Сподіваємося, що і ця допомога від глядачів буде таким хорошим бонусом для вас, Дякую. Для вашого підрозділу. Михайло Кмитюк, Майкл, командир окремого загону безпілотних систем «Тайфун» Національної гвардії України, був гостем нашого ефіру. Далі ж телевізійна служба новин і Марічка Падалко.